І да, ребята, зараз реально два часа ночі. І я просто не міг вийти на цю площадку. Ну, во-перше, я просто рішив кинути пару підходів. А по-друге, я дуже хотів поділитися з вами одною важливою річчю. Пойми, ніхто не прийде рятувати тебе. Ні мама, ні папа, ні брат, ні дядя, ні дедушка. Ніхто, блядь, не прийде тебе рятувати, пойми. Кромі тебе самого. Так що, либо ти береш своє життя в руки, ідеш, ставиш собі ціль і ломаєш все, блядь, на своєму шляху, либо все. Я искренне желаю каждому, щоб ви, ребята, в жизни добилися всього, чого тільки поставили перед собою. А взагалі я хочу висловити искренне, благо, искренню благодарность Вселенной за то, що я осознав це в своїх двадцять три года. Всім бажаю солодких снів.